Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Ну що, гарбуз закінчився. Довго не знімав, то що довго відходив від того гарбуза. І бачите, зараз, де була сушка, вже готується під другий проект. Е, Що хочу сказати по поводу гарбуза. В цьому году печалька. Ну, я не дуже великий експерт у, у гарбузах, я сіяв другий рік, але бачу, що печалька. Що значить, ми хочу вам розказати по гарбузу. Отут положу вам на турку, на підвіконник. Може, хто поставить на паузу і подивіться. Дивіться. Е- Почав я молотити його шостого числа. шостого десятого. Бо тут записано, п'ятнадцятого ми почали важити. Коротше, дивіться. Е, дев'яносто сім кілограм було запорено. Як запорено? Воно лежало на піддонах і пі- е, два дні йшов дощ. Я думаю, та воно нічого страшного, промиє. А воно почало підгнивати і воно, коротше, вимазалося. Я позвонив хлопцям і кажу, що робити? Вони кажуть, лучше не мішай, тому що замітять буде, получиш по шапці. Або не возьмуть все, або а так скинуть по рублю на цьому бракі на сто кілограмах. Ну, на дев'яносто, вісімдесят дев'ять і сім. І все хорошо. Потім пошло, я сушив сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто тридцять один, сто тридцять один, дев'яносто чотири, плюс семеного шістдесят сім кілограм. Я там намолотив от борнете, що... І вийшло у мене шістсот дев'яносто один кілограм із посівним. Значить, тут було е, на бал, на бал, е, що попало мелю? На українці багатоплідній було посіяно сорок плюс сорок і плюс дев'яносто. Оце считайте, один і сім. один і сім гектара. Два огорода по сорок і дев'яносто соток на гектарі. Ну, там плюс-мінус, але самі бачили, яке було. Потім турки було посіяно. На одному гектарі, я, на одному огороді я зібрав сто тридцять дев'ять кілограм із двадцяти соток. І із шістдесяти соток е, по огородах я зібрав сто десять кілограм. І всього вийшло двісті, ну бачите, двісті п'ятдесят кілограм. Получилося на одному огороді, якщо б його двадцять соток умножити на п'ять, п'ятсот і п'ять і чотири двісті, то було б сімсот кілограм з гектара. Турка дала на одному городі, але там всього було двадцять соток. Ну і розуміється, що я не, не, ну, На- Те, що маємо, маємо сто тридцять дев'ять кілограм із е, одного огорода. І тут із шістдесяти соток по огородах теж, тільки це мій огород, де туди навозив, все вивозився, а це людський огород, де нема нічого, ріс бур'ян колись. Ну, таке вийшло. Получається, із шістдесяти соток я взяв сто десять кілограм, а тут із двадцяти соток я взяв сто тридцять дев'ять кілограм сухого насіння. Загалом вийшло, ну, хай сімсот і двісті п'ятдесят. Е, Нема навіть тонни із, е, считайте, один і сім і тридцять, два і п'ятдесят, два з половиною гектара, получилося дев'ятсот кілограм насіння. Насіння не дуже хороше, є і плюс, є і пусте. Не знаю, коротше, ще ніхто не приїжджав, не дивився, але бачу, що буде проблема, тому що зараз воно храниться в вагончику, і сьогодні зайшов, ну, коротше, приобрів я той китайський вологомітр, да, там по- показувало вісім-дев'ять відсотків вологи. То було все нормально. Зараз не знаю. Зараз дойду, по, ну, покажу. Там ще вологомітр такий, що не дай Боже. Я подивився у, як воно на Оптиміст, думаю, та треба й собі придбати. Придбав, ну, а воно таке, знаєте, мені кажеться, ну, щось поміряти можна, але там щось толкового нічого воно не виміряє. Е, скільки пішло газу? Питало в мене, скільки потратив газу. Було придбано, було у нас е, придбано сім з половиною балонів. Чого сім з половиною? То що пів балона було на фермі тут, а ми смалили курей. І я потратив, осталося два з половиною балона повних. Ну, то есть остався пів балона із недосушеного, то есть, получається, і два повних балона. Получається, на дев'ятсот кілограм я витратив п'ять балонів. п'ять балонів — це десь по тисяча триста, ну, в середньому тисяча триста балон. Хтось мені казав, дорого, лучше дровами. Я согласен, що лучше дровами, але ви ж розумієте, є е, условия. Да? Тут в хаті не, постоп, не поставиш дровами. Можна було на вулиці десь. Ну, це все время, це все час, це все приміщення. Під це треба, знаєте, готуватися. Тому що в цьому году я молотив сам, мені там під посівний матеріал, під оці шістдесят сім кілограм. Дружина допомагала переїжджати на тракторі, так було трошки легше. Ну і змолотив я в рази швидше, ніж сам. Ви представте, під'їдь, включи, злізь, покидай, проїдь десять метрів, покидай, проїдь десять метрів, покидай, і так, і так всі два з половиною гектара. Ну, дуже важко було. Я вже задумуюся е, по поводу, чи буду я вирощувати, чи ні. Може, продам і сівалку, і комбайн. Щось немає, немає такої, знаєте, тим більше в нашому регіоні. Я взагалі думаю, що це, ну, не моє заняття. Що я буду вирощувати, не знаю. Фацелі буду садити, мед продавати. Так що По поводу насіння я дуже роз, роз, ну, розчарований, тому що, ну, я не ожидав, ще така складується ситуація, що не хочуть брати, е, не хочуть, ну не знаю, вони то хочуть, тільки не знаю по чому. Е, Позвонив я, а, де- в переписки в гарбузоводах дивився, що хтось пише шістдесят, хтось шістдесят п'ять, хтось шістдесят сім, хтось шістдесят два гривні за кілограм. Хтось бере в когось турку, хтось тільки турку шукає, хтось українку комусь не нужна. Ну і таке, знаєте, такі качелі, що воно б не хотілося б навіть про це чути. Я позвонив тим хлопцям, що в прошлому році в мене брали. Кажу, <clears throat> як по поводу семечка будете скупляти у нас в Сумах, в Сумському регіоні? Вони кажуть, да, будемо, тільки трохи пізніше, бо нема ціни. Я кажу, що по чому? По-моєму, здалось мені, я, якщо пам'ять не, мені не підводить, значить сімдесят п'ять гривнів. А що у вас? Я кажу, ну, є українки, є турки. Турка теж, знаєте, така, подивися, ну не, не дуже така прям турка туркою. Таке пору, полуопильонне, видать. Є таке, вроде длинне, ну здорове таке. Ну таке, знаєте, що подивися, у людей таке ж хороше. Що по поводу комбайна сказати е, хочу? По поводу комбайна Мороза. У мене комбайн Мороза. Я вам скажу, він молоте, не ламався, нічого, все хорошо. Але він молоте не дуже чисто. Ну, хоча я дивлюсь, це не тільки у мене, це молоте він так в усіх. Видать, щось там не так. І або, або так він і должен молотити. Це ж не турецький комбайн за мільйон доларів чи за мільйон гривнів. Тобто, е, оті Сеймка чи якось так називається. Ну, молоте, помолотив, проблем не було зовсім взагалі з ним. Не то, що там щось відпало, щось затріщало. О, кому треба, я подумаю, і якщо кому треба, поблизості приїжджайте, дивіться, купляйте, забирайте, навірно, є. Ще не уверен. Того, е, дивіться, в прошлому году він змолотив, та, по-моєму, сімдесят соток, і в цьому году два з половиною гектара. Все. Оце в нього робота. три гектара він змолотив за два сезони. Ну, оце дивіться, що йому там случилось? Нічого. Він як новий. Резина нова, все нове, решета взагалі в ідеалі, ну все нове. Тим більше милося керхером, все там, ну, по феншую. Що далі в цьому приміщенні? Щось будемо робити. Бачите, заніс уже клітку, бо ми ж займаємося ще всяким разним. Але це буде все в другому відео. Хоча ці відео ніхто не буде, може його і не буде цього відео. Кому що треба, питайте, інтересуйтесь. Е, я ще буду думати. Є сівалка гарбузова, ви її бачили. І є комбайн гарбузовий, ви теж його бачили у відео. Поблизості, ні, можу продати і в, і в Житомир, і в Івано-Франківськ, тільки приїжджати вам прийдеться. Так що все, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.